Що? Що це зі мною? Я, Матильда де Ламоль, яку з дитинства виховували в гордості, в розкоші, а зараз не можу думати ні про що, крім нього. Чоловіка, який не мій рівень, я б мала б зневажити його, сина простого, без титулу. Але що ж в ньому є таке, що не дає мені спокою? Його гордість, його непохитність. Він не плазує переді мною, як інші, не боїться мене. Навпаки, часом мені здається, що це я, я маю благати його про увагу. Я, Матильда. Чи не в цьому найбільша моя ганьба? Я, яка завжди зневажала слабкість, тепер сама її жертва. Боже, якби мій батько дізнався, якби світ дізнався, вони б сміялись з мене, а ще більше з нього. Але що мені світ? Хіба живу заради них? Чи, можливо, вперше в житті відчуваю щось справжнє? А якщо це не просто захопленість, а якщо це доля? Я завжди захоплювалась тими, хто робив все заради кохання. Можливо, це мій шанс стати великою людиною або найбільшою дурепою в Парижі. Та якщо я втрачу його, що залишиться? Ще одне бездушне кохання, ще одне життя в золотій клітці. Ні, я не можу, я не хочу. Я обираю свою долю, навіть якщо вона веде мене до прірви.